Ну, вибачте, я вважаю, що просто некоректно, і враховуючи фаховість наших медичних волонтерів, просто некоректно, що вони досі в таких обсягах постачають турнікети. Ну, це просто позор, вибачте, якийсь. Це можна поставити на контроль, при тому, що це має бути максимальний доступ, якщо солдат в бою використав всі свої турнікети, чотири-п'ять штук, йому має видаватися не два турнікети, а як мінімум у нього чотири кінцівки, вибачте, а видаються зараз два турнікети, що якби трошки абсурд. Тобто ми вже потенційно йому хочемо залишити тільки дві кінцівки, якщо він на всі чотири отримає поранення. Такі випадки бувають. Чіткий процес закупівлі достатньої кількості, якості, є, слава Богу, сертифіковані, я про світові зараз сертифікати говорю, є хороший український турнікет Січ, є е, катівські американські класні турнікети, їх закуповувати в належній кількості, щоб солдат, якщо навіть використав чотири турнікети, у нього через годину його старшина буде мати можливість його забезпечити повторно всіма цими чотирма, а якщо це спецпризначенці, то, можливо, і більшими турнікетами. Це питання закрите, тому що це сталий готовий продукт, не тяжкий, який зараз присутній на ринку, і це має покривати держава.